В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Але він не відповідав їй ні слова. Так здається нам, дорогі брати і сестри, і ми. Ось уже скільки молимося, скільки просимо, щоб Господь зглянувся на нашу державу, на наш народ, щоб зупинив війну. І, здається, Бог мовчить, не відповідає ні слова. Але бачимо, що сталося після цього, що коли Господь, випробовуючи віру цієї жінки, сказав, що бо апостоли вже просили за неї, бо вона надокучала, кричала, а Господь каже, не годиться взяти хліб від дітей і кинути псам. Господь цими словами випробовував віру жінки. Тут ми маємо розуміти, що ця жінка була не з юдейського народу, і ті народи, які не мали віри в єдиного Бога, служили ідолам, вони навіть доходило до того, що приносили дітей у жертви ідолам. І народ ізраїльський, який мав розкрито істину про Бога, міг називатися дітьми Божими. А ті народи могли справді навіть і так називатися псами, бо у, у, у такому розумінні духовному вони служили злим духам. І сказати, що Бог чи Господь сказав якусь неправду цими словами, чи якось просто, щоб зневажити цю жінку, це не можна було так би сказати, бо Бог ніколи собі таке би не дозволив зневажити людину, яку сотворив, зневажити людину, за яку прийшов вмирати, визволити. Бог може випробовувати, бо людина у випробовуваннях стає кращою, стає досконалішою і навіть набуває святість, набуває подобу Божу.
І ось коли ця жінка почула такі слова, то вона сказала дуже мудро, що так, це правда, що не годиться взяти хліб від дітей і кинути псам, але і пси їдять крихти з пістолів господарів. Це для нас, дорогі брати і сестри, є приклад великої смиренності людини. Людини, яка визнала свою помилку, визнала свою гріховність, визнала те, що вона у своїй вірі, має на увазі вірі свого народу, вона дуже ображала Бога, бо чинили такі неподобства. Взагалі, людина невіруюча – це є щось страшне. Ми можемо порівняти, порівняти людину взагалі з твариною, і це корисно не раз нам є, бо навіть в молитвах ми не раз це говоримо, що ми грішимо гірше за тварин. Так що тут це треба визнати за правду. Подивімося на наше життя від народження, від зачаття, можемо так сказати навіть. Тварини, які не мають розуму, не, не створені на образ Божий, але в них якась є істина Божа, те, що вони живуть за законами природи, і це встановлені Богом закони, і вони мають, можемо так сказати, якесь оправдання перед Богом, перед правдою Божою. Тварина зачинається за е, законами природи, за законами, які встановлені. Ми бачимо, що це, як це відбувається. Раз на рік чи інша тварина має інший порядок, але в основному так, це для нас це видно, що коли є потреба, ми особливо коли маємо тварин домашніх, відводимо для злучення їх, щоб вони продовжували, щоб мало продовження роду тої тварини. І все.
А тепер подивімося на людину, яка створена на образ Божий, яка має святість, яка е, покликана до такої великої участі е, з духом з'єднатися, жити духовним життям. Людина дозволяє собі е, розпусту, нечистоту тілесну гірше за тварини. Коли захотіла, не, навіть не задумуючись над тим, що з цього буде, чи потім, може, тої дитини не треба і буде вбивати ту дитину, свою дитину, свої, свої, своє народження, своє зачаття. І тут ми явно бачимо, що людина гірше за тварину, набагато гірше. І сказати, що, що тут неправда якась, тут нема що сказати. Тут важливо побачити, що після гріхопадіння людини у раю, яка пішла проти заповіді Божої, розум людський затьмарився, піддався, підчинився тілу, але найбільше не просто тілу, бо і тіло Боже сотворіння, але злому духові підчинилася людина. І злий дух перекручує своїми пристрастями людину до того, щоб як лиш би зневажити Бога. І ось ми оце маємо побачити, для чого ми зараз кажемо. Тепер людина все-таки народжується, і розум у ній є, на відміну від тварини, має розум, але знову ж таки, що стається з тим розумом? Ми просто стаємо перед фактом, як каже апостол Павло, роблю не, навіть не те, що хочу, а те, що не хочу, те роблю. Людина, можемо сказати, не керується взагалі розумом, бо е, піддається грошолюбству і заради грошей йде на неправду, на зневагу, на вбивство, заради якогось металу, заради якогось е, тимчасового задоволення, тільки щоб задовольнити, я того хочу і все. А що потім з того буде, вона навіть не хоче думати, я так собі захотів.
І заради грошей зраджує і Бога, і людей, і все, що, що може, переступає всяку правду, лиш би здобути гроші, якихось, е, можемо так сказати, непотребу, бо воно е, без, без того життя, якщо ми вважаємо життя цінність, проходить, воно не, від, не залежить від багатства життя людини. Бо бачимо, і тварини живуть без грошей, але живуть. І як каже Господь, подивіться на птахів, вони не сіють, не жнуть, а Господь їх годує. Чи одяг, подивіться, що зодягає природу, зодягає квіти недосяжною красою, що людина й близько того не може зробити. А людина все рівно собі щось хоче догодити. Чи знову ж таки з їжею людина, не контролюючи себе, не піддаючись розуму, просто задовольняє якісь тимчасове бажання і, чим, і цим сама собі шкодить. І знову ж чинить розпусту, огидну нечистоту, не думаючи про те, що не для цього вона призначена, це стосунки ці людські для народження дітей, для народження членів Царства Божого. І так усюди, коли ми подивимося на людину, але більше сказати на самих себе, ми можемо прослідкувати, що опустилися дуже низько навіть відносно тварин. Тому, дорогі брати і сестри, щоб можна було помолитися до Бога, який є Дух. Отут ми стаємо вже перед іншим. Ми все-таки віруючі люди. І справді ця жінка була з народу язичницького, але вона, напевно, чуючи, бо ж не могла просто так сказати до Ісуса Христа, Сину Давидів. Не могла вона просто просити про річ, яку, ну, для когось здавалося вже безвихідь, її донька одержима злим духом.
Що може зробити хтось? Тут злий дух заволодів дитиною. Але вона, напевно, чула, що оцей чоловік, який вона бачить, але вона бачить як людину, бачить як Спасителя, вона бачить, що це не просто людина, це Спаситель світу. І каже, вже за тим, що вона вчула від інших, каже: Ісусе, сину Давидів, вже називає Ісуса Христа як Месію і звертається до Нього з таким проханням дивним: допоможи мені, допоможи доньці, бо нею злий дух заволодів. А хто це може зробити? Та це тільки Бог може. Бо людина інша не може вигнати злого духа. Це той, який усім керує, усім володіє, усім розпоряджається, той може. Тобто ми вже бачимо, що ця людина, ця жінка, вона справді повірила Ісуса Христа як Бога. І відносно цього звертається до Нього. Але тепер не просто віра потрібна була, а лише потрібно було, щоб Бог почув її, щоб Бог дав відповідь на її віру. І коли вона визнає себе грішною, визнає себе гіршою, навіть сказати, дитиною Божою, не, не бачить себе, а прирівнюється навіть до тварини, коли вона не на відміну від юдеїв, яких Господь викрив перед цим, викривав у їхній фальшивості, бо вони себе називали дітьми Авраама, вони себе називали віруючими. Але коли Христос вказував на їхні гріхи, на їхні помилки, вони що, озлоблювались на Ісуса Христа? Що ти таке собі дозволяєш нас так ображати? І коли Господь казав, ви як гроби побілені, зверху гарні помальовані, а всередині повні нечисті. Коли юдеї звинувачували учнів Ісуса Христа, що вони їдять невмитими руками, Христос каже, що не те оскверняє людину, що входить у неї взовні, а те, що зсередини серця її виходить, злі помисли, розпуста, крадіжки, вбивства, хули. Оте, каже, оскверняє людину. А вони з цього насміхалися, бо Господь бачив їх, які вони грошелюбні, що вони у вірі шукають тільки собі користі, а не щоб Богові служити.
І Господь пішов від них і приходив в ці тирські країни сидонські, де язичники могли почути про нього, де могли люди, які побачать свої помилки, побачать, що є Бог, не ідоли, а є Бог, який усім керує, який може навіть зцілити хворих, невилікованих людьми, яких, який може навіть вигнати злих духів з людини. І ось оця жінка, на відміну від тих юдеїв, визнає свої гріхи, визнає свої помилки і просить, просить, невідступно просить, допоможи мені, Господи. Вже навіть апостоли почали їй забороняти, почали е, вже самі просити за неї, бо скільки вона невпинно просить. Ось приклад молитви. Це не те, що ми, війна почалася, прийшли всі до храму, на молебень, всі так ревно молилися. То щось іде, йде час, а то нема відповіді. А, нащо тих молебнів буде вже? Вже нема молебнів. На початку війни ви більшість ходили всі. Тепер вже щось, чи руки впустилися, чи як то назвати, важко сказати. Але молитва потребує випробовування, потребує впертості, потребує часу вичекати. І якби ми хотіли, щоб Бог нас почув, то треба побачити свої гріхи, побачити свій стан гріховний, побачити свою оту нижчість за тварину, наскільки ми опускаємося своїм розумом, своїм життям, що хоч здається, що людина – це така достойність, а то насправді не так є. Смиренність, як кажуть отці церкви, це є основа віри. Без цього немає віри справжньої, справжньої, треба сказати, віри в Бога. Це ми бачимо на прикладі людей віруючих. Як ми кажемо, Авраам є батько віри. Що ми бачимо його в житті? Це величезна смиренність, найперше. Це не просто віра, що він так повірив. Це велика смиренність, от де криється справжня віра.
Коли Господь покликав його, залиши свої достатки, залиши свої землі, йди за мною. Він підкорився цьому. Коли вже живучи з Лотом, своїм племінником, і знову ж таки здобувши вже якесь багатство, здобувши багато стада, і почали сваритися пастухи одного й другого між собою, то Авраам, будучи старшим, будучи саме е, головою сімейства, а, а Лот всього-навсього племінник, то Авраам так каже: нащо маємо сваритися? Якщо ти хочеш тут бути, будь, я йду у ту, той бік. Е, якщо ти вибираєш цю землю, я піду іншу візьму, але не треба робити суперечки. Авраам себе упокорює перед своїм племінником і вибирає, що, що менше. Коли здобуває перемогу над тими царями, які, Авра... які Лота, його племінника, захопили в полон, він не дивиться, що Лот, так його, можемо сказати, зневажив. Коли дізнався, що Лот у полоні, він, наражаючи своє життя на небезпеку, на смерть, бо він всього-навсього, маючи триста вісімнадцять воїнів, іде проти царі, царів, кількох царів воювати, іде спасати свого племінника, наражаючи себе на смерть, але він робить свій обов'язок. Він не думає, що треба, що, можливо, прийдеться вмерти. Не ховається, о, добре, що я живий, що я сховався. Не ховається від війни. Іде воювати, іде, щоб захистити правду, щоб звільнити свою, свого рідного, невинно захопленого в полон. І коли здобуває перемогу з Божою допомогою, тут саме бачить, не «О, який я сильний», цього він не сказав. Він розумів, що це Божа перемога, це не його перемога. Оце якби зрозуміла знову держава, що перемога не за нами, не за тими великими коштами, не за тими махінаціями, чи ще як то можна назвати. За Богом має бути перемога. Авраам це яскраво видно, це визнає, і коли йому приносять нагороди за те, що він звільнив е, тих всіх полонених, звільнив, він каже, ні, я нічого не візьму з того, бо це не моя перемога, це Божа.
Ось величезна покора людини, віруючої, яка вміє вірити в Бога, не собі приписувати е, достоїнства, не собі переписувати успіхи свої, досягнення. Перед іншими вміє скоритися, але стати й за правду. Тут він упокорює себе перед Лотом, а тут іде воювати, бо сталося неправда. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє дуже для нас вагоме, дуже глибоке, особливо в цей час, коли ми кажемо, що Бог наче мовчить. Але Бог є надзвичайна правда, надзвичайна любов, і чуємо, як Він оце каже до цієї жінки: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі так, як ти хочеш». Навіть вже, можливо, у Бога були якісь інші міркування. Тут маємо це теж побачити, що донька, напевно, не просто так захворіла, не просто Бог допустив, що злий дух нею заволодів. Це ж знову з допуску Божого сталося. І Бог навіть відступає від своїх намірів, можемо так собі думати. Бог так зробив, а тут жінка, якась жінка каже: Боже, це не так має бути. Я хочу так, я хочу так, допоможи мені. І Бог відступає від своїх намірів і зціляє оту, тобто забирає того злого духа, міняє все, кардинально міняє. Ось що може молитва людини, але людини, яка вміє повірити Богові, людини, яка вміє упокоритися, людини, яка вміє не на себе покласти надію, навіть і беручи в сім'ї. Якщо ми починаємо доказувати жінка чоловікові, чоловік жінці, так має бути, я знаю, що ти розумієш, а ти неправильно, а ти це так. А де віра, а де упокореність, а де е, справді бачення вирішення проблеми, як її вирішити, де розум, а де пам'ятання про свої гріхи. Адже саме то, що ми говорили, я казав, що ми вернемося. Якщо ми почнемо у своїй пам'яті відновлювати своє життя, а що я зробив тоді, а як я зробив тоді, а як я поступив там, що ми можемо сказати?
Гірше, гірше, Господи, я гірше. Не то, що за людей, які навколо мене, я гірший навіть за тих всіх. Просімо, не відступаючи. Надіймося на поміч Божу. Постараємося побачити ту правду, яка е, діє в цьому світі не так, як ми це хотіли би бачити, а стараємося з Божого погляду подивитися на ці речі, якими ми, якщо ми розумні люди, переживаємо цим як розумні, то шукаємо розумового вирішення цих питань, які для нас важливі. І тоді обов'язково Господь відповість, як і тої неділі ми чули в Євангелії, пам'ятаєте? Вірний раб, малому ти був вірний, над великим тебе поставив. Увійди в радість Господа свого, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос се рождає.